Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. І у наступні хвилини ми спілкуємося із головою правління інтернет-асоціації України Сергієм Бойком. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий, день. пане Сергію. Багато ми чуємо, зокрема від українських політиків, що треба цензурувати інтернет, тому що є багато зайвої інформації і впливають на виховання дітей. Зокрема, на вашу думку, чи реально в Україні в, нин в нинішніх умовах запровадити цензуру в інтернеті? Якщо такі благі цілі в нас ставляться, ну ви знаєте, саме больші приступлення ваші в як раз в ім'я очень благих цілей. Так это було і в тридцять му коли фашизм прийшов класті в Гірманії. Поэтому, если говорить о цензуре, то цензура у нас запрещена, запрещена прежде всего Конституция, ведь свобода слова и свобода э, вероисповедания являются основными полагающими правами человека, которые нарушать не имеет права ни одно государство. Более того, это Международная конвенция прав человека. Соответственно, во имя даже благих целей возможно только одно. Возможно ограничение процедур использования mm -hmm. или процедур осуществления своих свобод, не более того. будь-яке обмеження доступу інформації або розпостраденню інформації, скатується в скатувати, якщо говорити про досвід європейських країн і говорити про те, що там заборонено, яка інформація там вона не розповсюджується на таку широку масу не йде, на кого на кого можемо рівнятися? Звісно, в конечному ітогі, як і во всій Європі, существує обмеження на ту інформацію, яка способствует Разжиганию национальной, религиозной или другой розни, или в конечном итоге способствует пропаганде насилия, войны и так далее, то есть преступлениям против человечества, которые определены Организацией Объединенных Наций. Но при этом вопрос. Заключается в том, что это ограничение касается как раз средств электронной массовой информации, то есть тех информационных сайтов, порталов, которые такую информацию распространяют, как статьи, публикации и так далее. Если же говорить о пользователях или если говорить о провайдерах или операторах телекоммуникаций, mm -hmm. то на них, как правило, никакие ограничения и тем более обязательства по ограничениям не накладываются. Угу. Пане Сергію, в цьому контексті у нас є запитання від наших глядачів, які ставили до вас і адресували до вас це запитання. Давайте його послухаємо ось Давайте. Повісти. Здравствуйте. А от депутати хотіли ввести цензуру в інтернеті на інтернет сайти і файлообмінники. А хто вообще буде визначати, по яким критеріям будуть їх закривати? Ну, ответ э, очевиден, собственно говоря, государство всегда стремится, в любой стране стремится оставить за собой такое право определения плохого или хорошего контента. Но в законопроекте, о котором идет речь, эта обязанность э, как раз и накладывается на операторов, то есть на тех же самых субъектов предпринимательской деятельности, когда по обращению правообладателей или людей, которые посчитали, что данная информация вредна, оператор обязан сам на свой страх и риск, ограничивать доступ к такой информации. Что, как мне кажется, вообще неприродно. Это является ноу-хау у нас в стране. Только такое делать А чему страх и риск? Чем рискует аппарат? Ну, потому что вы согласитесь, что любое суждение о любой вещи, о любом факте является субъективным. Кто-то расценивает в конечном итоге то, что происходит у нас в парламенте. Mm -hmm. Никак не называет иным словом, чем порнография. В конечном итоге, вот вам пример субъективности суждения. И именно поэтому очень тяжело Асновує только на субъективном суждении, не проходя суддівних процедур, як це прийнято в усьому мірі, доступ гранічу доступ или иной інформації. Пане Сергію, наскільки в нас інтернет-провайдери мають суттєве таке впливове лобі в українському парламенті? Тому що пам'ятаємо, а ця вся історія із одним із сайтів Файловміником його закрили, а потім. В пресі, в інтернеті дуже активно обговорювали, і в міністерстві внутрішніх справ України дослухалися до провайдерів і повернули все назад, як було. Тобто то сайт цей працює, фільми скачуються, музика скачується. Є запитання, чи ліцензована ця продукція, але бачимо, що є вплив. Можемо говорити, що лобізм як такий у інтернет-провайдерів, ну такий суттєвий і впливовий. На сегодняшний день, если говорить о интернет-ассоциации Украины, которая объединяет достаточно большое несколько сотен э, интернет-провайдеров и не только субъектов информационных технологий в своих рядах, то мы действительно в конечном итоге считаем себя достаточно влиятельной силой, но не с точки зрения лоббизма, а с точки зрения объединяющей, если хотите, коалиции, которая выражает э, мнение в конечном итоге нескольких миллионов пользователей услуг наших членов. І, естественно, не прислушиваться к нескольким миллионам пользователей в этой стране должен як мінімум задумуватися. Наскільки для нас, якщо говорити про досвід нашої країни партнерки, країни партнера Росії, там взагалі такі новації дуже суттєві. Є чорні списки, є закривають сайти ті чи інші. Без жодної аргументації без е, рішення суду, чи це можливо щодо нас так швидко може така практика в Україні поширитись. Я б хотів сказати, що це в Україні неможливо, хоча цитую одного із наших президентів України, все-таки не Росії, розшитую, що у нас до чорних списків діло не доїде, рівно як і не доїде до того до тієї ситуації, як є на Кубі або в Китаї, де, собственно говоря, інтернету як такового без не буває. Там все происходит через государственные фильтры, государственные сервера промежуточные. Вспоминаю историю на выборах президента 2004 года, когда благодаря промежуточным серверам у нас искажались mm -hmm. результаты выборов. Думаю, что до этого мы не докатимся и до этого мы не дойдем. И все вопросы, связанные с ограничением доступа к тому или иному информационному ресурсу, будут осуществляться в рамках правового поля и только по решению суда. От оскільки в нас вже завершується виборча кампанія, вже підраховують у нас голоси. Хто як і за кого голосував? Маємо офіційні результати по загальнодержавному списку. Як ви ці вибори пройшли, тому що від політиків також чули, що є такі наняті люди, які коментували активні, активно коментували статті. Там чорний піар використовувався. Були у вас проблеми? Хтось до вас звертався? Що треба обмежувати фільтрувати про те, як ви сказали, ті чи інші коментарі чи ні на сьогоднішній день такої інформації У мене немає. ні один із членів, по крайній мірі, не обращався к нам в правлінні інтернет-асоціації з проблемами или в конечном итоге с попытками давления на него uh -huh. а, как компания мы как компания в свою очередь не испытывали никаких таких просьб ну було б странно, если би к нам, як компанії, котори зарекомендували себе ані при взяти івні політики, обращались такими просьбами. Але в принципі, ви можете відстежити, якщо, наприклад, з однієї IP-адреси постійно коментують ті чи інші статті, можна відстежити з якого це офісу робилося, чи з якого офісу там кандидата в народній депутат від якої політичної сили могли від моніторити, якби хтось, скажімо, до вас звернувся і попросив надати таку інформацію. Ну, даже если кто-то обратился и попросил предоставить такую информацию, мы бы ее не предоставили. Это угу. противоречие закону и защите персональных данных. А если говорить о технически, технически, безусловно, можно отследить любую информацию, которая гуляет в интернете, она оставляет след. Вот, а, речи, вы задали персональные данные. дании у нас был принятый закон, и уже сегодня вот сегодня буквально сранку, ранку появилась информация на сайте главы державы, что заветовал Виктор Янукович этот закон. А, чи правильно, чи неправильно, що чи потрібен нам взагалі от такий закони, чи які аргументи можуть бути президента України на користь чи на спротив цього закону, чи треба його допрацювати? В якій формі закон був прийнятий ще в прошлом году, uh -huh. в этом году вступив уже в законну силу. і поэтому есть... сам по собі закон uh -huh. о защиті персональних uh -huh. даних він безусловно, необхідний, поскольку як мінімум описує, що такое персональні дані, до закону були витримані, так? Изменения, которые инициировались в этом году и которые заблокировал глава державы буквально вот на днях, это попытка, я бы сказал так, уже государственных органов или государственных чиновников усилить влияние государства или фактически возможности государства, а до точности одного из ведомств государства, uh -huh. это как раз служба защиты, государственная служба защиты персональных данных, влияние на различные... Я бы сказал так, не присущие, как правило, этой службе рода деятельности. Ну, например, распространялось это там на магазины розничной торговли, на скидочные вещи. Я считаю, что в конечном итоге основная цель любого закона это урегулировать возникающие проблемы. Возникающая проблема была только одна: то что на сегодняшний день те или иные персональные данные о любом гражданине нашей страны можно было свободно. Якщо не безплатно, то майже безплатно приобрести вплоть до чорних ринків. Це безусловно ненормальна ситуація, пане Сергію. Як ви ставитесь до того, що ми чули багато дискусій у парламенті? Законопроекти, які стосувався пропаганди гомосексуалізму, були багато аргументів за і проти. От деякі народні депутати вони йшли ну такі на радикальні заклики, йшли і закликали встановити за недостовірну інформацію, чи за поширення інформації, яка містить оці всі ознаки гомосексуалізму, встановити кримінальну відповідальність. Чи це така жорстка сильного міра покарання? чи... Це нормально для, для нас. Ну, Если говорить о э, ответственности за распространение неправомерной или неправдивой uh -huh. информации, которую вы только что сказали, это больше, наверное, связано с законопроектом э, господина народного депутата Журавского. Uh -huh. Який а, уже прошел до парламента наступных. Который, настройки. да, скорее всего, Не будет парламентарием удачи. и в следующем созыве, но нужно заметить, что это законопроект, который предусматривал усиление ответственности за распространение неправомерной или неправдивой информации, так называемой клеветы. А, нужно отметить, что начиная с 90-х годов, а, уголовной ответственности за распространение даже клеветнической информации ни в одной стране, за исключением, безусловно, двух-трех. Безусловно, ну, наверное, передовых стран, там Китай, например, Куба а ее нет. Венесуэл Белоруссия, ну, то есть вот такие передовые страны. Кроме этих четырех, наверное, я не назову уголов... примеров уголовной ответственности, особенно связанной с лишением свободы за распространение неправдивой или неправомерной информации. Во всем мире практика показывает, что более эффективным способом является административная или гражданская правовая ответственность. Тем более, что на сегодняшний день, как мне кажется, большая часть людей э, наверняка, когда касается защиты своей чести и достоинства, имеет возможность обратиться в суд и отстоять свои права. Тем более взыскать за это деньги, моральную ущерб и все остальное. Это делалось не раз, в том числе и народными депутатами, которые проголосовали В піромці за законопроект. До речі, нещодавно поширилась така інформація від Міністерства внутрішніх справ України, що за розсилку СПАМу також може бути встановлена в Україні кримінальна відповідальність. Це, я не знаю, поки що мова йде на офіційній такій заяві. Поки що базується ця вся інформація. Але ви тут перед ефіром нам сказали, що може вже недовзі в парламенті з'явиться законопроект такого змісту. Так? Совершенно не вірно, тому що це заявлення касалось якраз о желанні міністерства внутрішніх діл усилити предусмотрену в законодавстві міру відповідальності за розпространення вредоносного так називаємо контенту. используя сеть интернет. И для этих целей как раз Министерство внутренних дел разрабатывает и через кабинет министров собирается подать соответствующие изменения в закон, то есть законопроект о внесении изменений в закон, в уголовный кодекс в частности. Если говорить о отношении интернет-ассоциации к этому законопроекту и вообще к усилению ответственности, с одной стороны усиление ответственности, безусловно, должно призвать, ну, должно упорядочить, если хотите там, уменьшить количество спама в интернете, хотя ни одна из стран, которая вводила у себя уголовную ответственность, такие примеры тоже есть. Уголовная ответственность не достигла желаемого эффекта. И со временем отказалась от уголовной ответственности за... За дане віддіяння. намного більш ефективним являється якраз уже гражданська права відносина і збільшення сум штрафів, которые должен заплатить тот или новий чоловік улічений в такої неправомірні деятельності. Пане Сергію, от безперечно від вас хотілося почути можливо, ви володієте інформацією щодо того, як в нас моніторять соціальні мережі. А тому, що багато знову ж таки почули думок різних, що не треба реєструватися, бо це там персональні твої дані вже висвічуються, і в будь-яку людину, будь-яку будь, будь громадянина, можна легко знайти в Україні, безумовно подивитися, з ким він товаришує, які в нього там є. І, до речі, в міністерстві внутрішніх справ закликає там не фотографувати свої автомобілі, не показувати свої квартири, тому, що злочинці орієнтуються, потім скоюють напади. А в цьому контексті, як тут на вашу думку, законодавче врегулювання якось потребує чи ні? Ну законодавне урегулювання вже є. Я вже сказав, з прошлого дійствують прийнят закон о защиті персональних даних, і соответственно ні одна з соціальних сітей не може використовувати. те персональные данные, которые вы используете или доверяете этой социальной сети, регистрируясь в, в ее составе, в составе членов этой социальной сети, uh -huh. используя для передачи третьим лицам без вашего согласия. Это первая часть. То есть законодательно урегулирована и ответственность, и процедуры использования персональных данных. С другой стороны, то, что касается рекомендаций, которые делает Министерство внутренних дел и другие правоохранительные органы, они безусловно равно, как и закрывать дверь на ключ, uh -huh. они должны соблюдаться каждым то хотел бы все-таки по большому счету заботиться о безопасности своего жилища, своей личной жизни, своего чести, uh -huh. чести, достоинства и имущества, в конце концов. Потому что действительно социальные сети в этом случае ограничивают информацию ровно настолько, насколько вы их просите. Большая часть социальных сетей спрашивает, какие данные из того, что вы публикуете в социальных сетях, являются с вашей точки зрения закрытой информацией uh -huh. или нет. Зачастую люди ігнорують всі ці со всеми з э, предлагаємо відсутствиям фільтрів і публікують себе намного більше інформації, чем даже передают государственные органы. Угу. Ну що ж, будемо сподіватися, що українці стануть більш свідомими. Дякую за те, що прийшли до нашого ефіру. Нагадую, що це була думка Сергія Бойка, голови правління інтернет-асоціації України. Залишайтеся разом з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.